Знаходимося на полі тридцять три. Це поле там, де ми оставляли падалицю ріпака на товарний, типа якби посів. Ну, в принципі, що ми наблюдаємо? По большому счету, есть маса того, що меленький був, повипадав ріпак. А от жива рослинка. Да, конечно, тут жива. Есть мертвого, конечно, багато. Але, але, за счет того, що у нас тут велика густота, то есть нам цієї густоти, по ідеї, зараз об'їдемо повністю по всьому полю. Ну, от те, що ми тут зараз наблюдаємо і там, ну, у нас поле було більш-менш однорідно розстелене падалицею. Так що, в принципі, будемо над падалицею працювати. Поки ще її не списуємо со счетов. На даний час повністю об'їхали всі ріпаки. Це останнє поле. От є двадцять гектар у нас десять і десять, ті, що пізно взійшли, під вопросом, які у нас можуть піти під пересів. А з падалицею будемо працювати. І подивимося, що вийде. Зараз ми її були покормили, дали теж сульфату двісті. Зараз ще азоту сюди підсипемо. І будемо на щось розчитувати. Так що в кого які думки, пишемо. І я розчитую тут ще якийсь урожай получити. Дякую за увагу.